Мої вітання всім. Маємо такий воблерок лайтовий. І йому треба зробити очі. Зараз я покажу, як я роблю 3D очі з таких камінців. Типа под діамант чи под що вони. Ось. Блін, фокус. Не робиться, бліки нафіг. Короче, маємо такий камінець, перевертаємо його. Така кнопочка, чи як вона. 505-го клея. Керню. Надкернив. Сверликом просверлив. Головне зняти оцю блискучу поверхню, що тут. Тут ззаді там напилення чи просто так. І тупо маркером ставимо цяточку. Перевертаємо і вуаля. Блін, фокус довбаний. І маємо таке око. Зараз покажу, як воно виглядатиме на воблері. І міняє вигляд вже приманочки вкрай. Ось. З оком, без, ну, явна різниця є. Це так більше для рибака, чим для риби. Рибі все єдно. Я на цей воблер ловив без очей. Там щурята і окунці клювали на ура. Все, дякую за увагу. Кому сподобалось, користуйтесь.